Алвіка цього року нас вражає розмірами. Ось подивіться на грону і які прям ягоди. Ну, реально як мій великий палець. Просто товстезна велика ягода. Ну, таке не на всіх гронках. Наприклад, на цій гронці було погано трохи запилення, і вона все-таки трохи загорушила. Ось є дрібне. Але в більшості сигнального врожаю, в принципі, взагалі супер. Тобто ягода вже починає наливатися, грона вже плюс-мінус виглядають на грам 600-700. Ну, суперова ягода, тільки трошки ще попідгоряла. Бачите, на сонці. І от та, наприклад, теж трошки підгорна. Ну, ото таке. Сьогодні ми вже її одінемо в захист. Ось такі сіточки.